двадцять другого серпня, у день спомину Симеона Лукача, в селі Старуня, що на Франківщині, відбудеться освячення нового храму, зведеного на честь цього праведника. Ким ж був Симеон Лукач, що заслужив таку велику честь? І аби пізнати людину, треба завжди пізнати й той час, у який вона жила. А то були буремні часи. Він пережив дві світові війни, атеїстичний комунізм, переслідування, арешти, катування, допити. Дуже був здібний до наук. У Богородчанах два роки навчання йому зарахували за три, а в гімназії так добре вчився, що підробляв репетиторство і саме цим заробив собі був на навчання. Не випадково його висвячують неодруженим, так як він розумів, що саме так зможе більше служити Богові і людям. Його потенціал помітили і взяли викладати у Станіславську духовну семінарію, де, власне, він і навчався. Потай його називали магістром моралі. Совєтська влада намагалася знищити Українську греко-католицьку церкву на заході України ще в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, однак тоді їм це не вдалося, бо надто сильна і впливова особистість був тодішній митрополит Андрей Шептицький. Але в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, фактично одразу по його смерти, всього великого мужа Шептицького, видано таємний наказ про відрив нашої церкви від Ватикану і приєднання його до Російської православної церкви. Бо московити завжди знають значення церкви, то лише наші недоумки будуть казати, що немає різниці, московський пархат чи не московський, але той реальний московський пархат, і прийшов він сюди в сорок п'ятому році, а не був тут завжди. І нині нашу греко-католицьку церкву страшно переслідують на окупованих територіях. Нашу віру забороняють, церкви закривають, священників беруть у полон і убивають. Хоч московський пархат дуже хитро забрав цю приставку ем пе, але нема дурних, і ми знаємо, що це є ворожа структура, котра прийшла сюди через заборону наших церков, прийшла сюди на багнетах. Не має бути цієї ворожої структури на наших землях, на нашій святій землі. Отже, повертаємося в сорок п'ятий сорок шостий роки. ен ка ве ес арештували понад вісімсот наших духовних пастирів і було їм присуджено від десяти до двадцяти п'яти років таборів. Духовну семінарію ліквідовано, а Симеон Лукач після відправи останньої служби подається до брата з торбинкою і куштурем та опісля стає одним з найактивніших підпільних душпастерів. Молиться по хатах сільських і, звісно, людям уділяє святі тайни. Він ніколи не вимагав грошей, приймав тільки милостиню, але рішуче відмовлявся брати їх в убогих. Пішки ходив до Надвірниці п'ятнадцять кілометрів, щоб правити там службу. Сам працював касиром, щоб забезпечити своє життя. В сорок дев'яті роки був перший арешт за контрреволюційну діяльність і зраду батьківщини, а це фактично на той час було, було найгірша стаття. Всі допити він переніс дуже мужньо, він не видав жодного ім'я. Його відправили на каторгу, але у зв'язку з відлигою було звільнено в шістдесят другому році. Та знову арештовано, і в одному з листів Симеон згадує, що його Хвороба наступила після того, коли йому зробили укол. В лікарні тюремській йому поставили діагноз неправильний астму, насправді це був туберкульоз. І в березні шістдесят четвертого року через критичний стан здоров'я його було звільнено, а вже двадцять другого серпня він пішов у вічність. Над усе любив Євхаристію. Щоразу, коли стоїте у церкві, пам'ятайте про євхаристійного в'язня любови, навідуйтеся до нього якнайчастіше, сказав він в одній із проповідей.